Доброго ранку вам, малята! Починаємо наше заняття. Діти, із самого ранку до нас завітали гості. А щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку.
У лісі я живу, горішки гризу, грибочки збираю, на зиму складаю.
Малята, здогадалися, хто це?
Це білочка.
Так, це білочка, та не сама, а зі своїми братиками та сестричками. Малята, давайте порахуємо, скільки їх.
Одна білочка на гілці, дві білочки біля дерева, одна білочка у дуплі та одна білочка на пеньочку.
Скільки всього білок?
Всього п'ять білок.
Правильно, молодці! Сьогодні білченята прийшли до нас із лісу за допомогою. Вони не знають, як привітати маму зі святом, що їй подарувати. Давайте допоможемо їм. Діти, як ви гадаєте, чим можна привітати маму?
Можна подарувати мамі квіти.
А які весняні квіти вам відомі?
Ми знаємо підсніжники і проліски.
Малята, порахуйте, скільки підсніжників?
Підсніжників п'ять,
А скільки пролісків?
пролісків чотири.
Яких квітів більше?
Більше підсніжників.
Наскільки більше?
На один.
А яких квітів менше?
Пролісків менше.
Наскільки менше?
На один.
Що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну?
Треба додати один пролісок або прибрати один підсніжник.
Давайте додамо один пролісок. Скільки стало пролісків?
П'ять.
А скільки підсніжників?
Теж п'ять. Підсніжників і пролісків порівну по п'ять.
Молодці, малята! Діти, пропоную пограти у гру «Порахуй квіти». Вам потрібно порахувати квіти і позначити відповідною цифрою. Будьте уважні. Порахуйте, скільки нарцисів.
Два нарциси.
Порахуйте, скільки підсніжників.
Один підсніжник.
Порахуйте, скільки тюльпанів у букеті.
П'ять тюльпанів.
А скільки пролісків ви бачите?
Три проліски.
Правильно, молодці! Малята, білочки намалювали будиночки. Розгляньте їх уважно. Чим вони схожі?
В обох будиночках дах трикутної форми.
Правильно. А чим вони відрізняються?
Червоний будиночок квадратної форми, а зелений будиночок прямокутної форми.
Молодці! Діти, давайте згадаємо, чим відрізняється прямокутник від квадрата.
У квадрата всі сторони однакові.
А в прямокутника?
А у прямокутника дві сторони довгі, а дві короткі.
Правильно, молодці! Діти, давайте зробимо мамі білці намисто із геометричних фігур, кружечків. Розмалюйте намисто за зразком. Малята, білченята вдячні вам за допомогу. Тепер у них є, що подарувати мамі на свято. А ми давайте згадаємо, чим займалися на занятті.
Сьогодні на занятті ми вчилися рахувати і згадали геометричні фігури.
Діти, сьогодні ви були розумними і уважними. Ви молодці. До побачення, малята! До нових зустрічей!